Вітаю, друзі! Заступник радника Білого дому з національної безпеки з питань міжнародної економіки Майк Пайл надіслав електронного листа на адресу координаційної платформи донорів з переліком обов'язкових реформ для України, від виконання яких залежатиме американська допомога для нас з вами. В копію Майк Пайл поставив уряд України, Дениса Шмигаля і Офіс президента. Про це вчора повідомила «Українська правда». Будь-яка нормальна людина, яка вчора познайомилася з цією новиною і з вордовським файлом, в якому були зазначені там безліч обов'язкових реформ для України, зробила перший попередній висновок, що це якесь непорозуміння і маніпуляція з боку редакції «Української правди», тому що Білий дім не міг дозволити собі скласти такий перелік і надіслати його на адресу Офісу президента і до українського уряду, тому що це пряме, якесь неприкрите, брутальне втручання у внутрішні справи іншої країни. Але сьогодні та ж «Українська правда» дала чергову новину. Посольство Сполучених Штатів в Україні підтвердило достовірність такого документа. Насправді Білий дім складав цей документ і надіслав його на адресу координаційної платформи донорів, Офісу президента і уряду України. Тому є сенс обговорювати цю, ну, таку непересічну новину. Сьогодні вже практично всі висловилися з цього питання. Ну, практично всі експерти і журналісти, з думкою яких я познайомився, не бачать в цьому нічого поганого, не бачать в цьому втручання у внутрішні справи нашої країни і не бачать ознак зовнішнього управління. Ну, у мене, звичайно, інша точка зору, з чого я почав би аналізувати цей лист Майка Пайла. Я почав би з його посади. От давайте почнемо спочатку. Заступник радника Білого дому. Я почав шукати якісь аналогії, чи, ну, от є щось подібне, тому що Білий дім має радника. І, звичайно, я вийшов на Олексія Арестовича, тому що Олексій Арестович, він був не радником Андрія Єрмака, а він був радником Офісу, Офісу президента. Тобто, фактично, ми маємо справу з таким собі заступником Арестовича, тільки в такому американському варіанті. Я так думаю, підозрюю і вважаю, що саме для таких от справ потрібні от такі посади і такі люди. Ще раз хочу наголосити на посаді, назва, як називається ця посада, Заступник радника Білого дому. Я ще раз, можливо, поясню більш чіткіше. Президент Джо Байден має радника з питань національної безпеки. Просто з питань національної безпеки, а не з національної безпеки, з питань міжнародної економіки. Джо Байден був віце-президентом, і у нього також був радник з питань національної безпеки. Але от конкретна людина має радника. Ну, рідко таке буває, щоб якась установа мала радника. Ну, менше з тим, цілком можливо, що таке може бути. Наступний важливий момент, на який я хотів би звернути увагу, це перелік реформ, від виконання яких залежатиме допомога. І далі стоїть крапка. І виникає запитання, яка допомога? Військова допомога. Якщо це військова допомога, і від цього, від виконання цих реформ залежатиме військова допомога, то це, ну, взагалі якийсь міжнародний скандал, тому що це шантаж і погрози. І, ну, тут е, далі просто нікуди. Я просто хочу нагадати, тому що багато хто у нас експертів і журналістів, вони трактують цей лист Майка Пайла як е, ну, таку якби попередження, від чого залежатиме військова допомога. Так от я хочу сказати, що на це має обов'язково відреагувати Міністерство закордонних справ і сказати, ну, якусь заявити протест проти таких речей. А, а Офіс президента і Михайло Подоляк, який працює з ручними оцими блогерами і журналістами, він би мав дати вказівку, просто заполонити інформаційний простір України наступними статтями і повідомленнями, що Сполучені Штати не можуть прив'язувати військову допомогу до виконання там якихось реформ, тому що, в принципі, цю війну санкціонувала адміністрація Байдена. Президент Путін, президент Російської Федерації Путін, він розпочав цю війну, а санкцію на цю війну дав Байден і його адміністрація. Це важливо розуміти. І якби не було цієї санкції, цього всього не було б. Більше того, говорити про якусь прив'язку реформ до військової допомоги, ну, це, м'яко кажучи, м'яко кажучи, дуже нахабно з боку Сполучених Штатів Америки, тому що прийнято і до цих пір існує оце рішення відкупитися від Путіна і Російської Федерації українськими територіями. І, в принципі, вони, Сполучені Штати Америки, уже контролюють цю ситуацію не наданням зброї, не своєчасним постачанням зброї. І вимагати ще від нас, ну, виконання якихось реформ, коли ми ведемо бойові дії фактично найкращими українськими громадянами.
І ще нам погрожувати, що нам не будуть надавати зброю, ну це так якби дуже нахабно, і на це потрібно було відреагувати. А, ну, там є в тексті, ну, адресат, головний адресат – це координаційна платформа донорів. Ясно, що якщо це координаційна платформа донорів, то мова йде про економіку, не про військову допомогу. Це з одного боку, але тут же в цьому тексті, верніше, коли ми читаємо додаток, вордівський файл, то перелік реформ стосується не тільки там антикорупційних органів судової системи, а в тому числі ес бе у і багато чого. І це якби натякає, що мова йде не просто про якісь е, е, інвестиції в українську економіку і відновлення інфраструктури, і української економіки і так далі. І оці посилання на промову Джо Байдена під час зустрічі з Зеленським, що Сполучені Штати Америки допомагають воювати, але водночасно Сполучені Штати Америки турбуються про майбутнє України для і будуть все робити для того, щоб створити сприятливий інвестиційний форум, фон для американських бізнесменів і європейських бізнесменів. І тут багато протиріч і запитань. Ну, це все також чомусь якось прив'язується до Брюсселя і до а, Євросоюзу, мовляв, що це перелік обов'язкових реформ для вступу України в Євросоюз. Але знову ж таки, ну, багато запитань, а при чому тут спецслужби, ес бе у і ще багато-багато чого. Отже, відмовчитися офіційному Києву, мається на увазі Офісу президента і Міністерству закордонних справ, не вийде. І принаймні Кулеба і всі інші, там я не знаю хто, мали би вийшли, вийти із роз'ясненням одного слова, що означає допомога хоча б. Якщо це вже офіційний лист від Білого дому, то про яку допомогу йдеться? Якщо йдеться про гранти і подарунки, ну тоді потрібно так і сказати, що ось це мова йде про гроші, які, в принципі, нам даруються. Якщо мова йде про позики, то про які позики взагалі може йти і під що ці всі, ну, там, позики? Але тут ж говориться про інвестиції і всякі інші справи, так? Ну, може таке бути, але це не вирішується такими безпардонними, недипломатичними методами. Так взагалі не прийнято робити, і той же Кулеба і всі інші повинні вийти і сказати, що ми не отримували такого листа, навіть якщо і отримували.
І це буде сигнал для наших партнерів. Кулеба має сказати, що цей лист був просто надісланий на адресу координаційної платформи донорів. А в копію нас ніхто не став, і «Українська правда» помилилася. Тим більше, що «Українська правда» так під знаком питання написала, не стверджуючи, що за нашими даними точно такий лист отримав Шмигаль, прем'єр-міністр, український уряд, і точно такий лист отримав Офіс президента. Але це таке припущення. Я ще раз підкреслююсь, що відмовчатись неможливо. Якщо Офіс президента і Кабмін, і міністр закордонних справ відмовчуються, то це пряме погодження з зовнішнім управлінням. І це говорить про те, що ну, нас взагалі не вважають за суб'єкта, і це ну, дуже поганий сигнал і дзвінок взагалі для всіх нас. Тепер про соросят. Звичайно, хто має досвід, а у мене є досвід двохрічної діяльності, ну, умовно скажімо, на державній службі, це було дуже давно, але це почерк і стиль написання, це культура а, такої а, пострадянської української ділової мови. Тобто я, коли готував проекти рішень засідань Санепідради, то у мене були такі заготовки і кліше. Це не переклад з англійської мови. Це не в Сполучених Штатах готувався лист, я вам однозначно кажу, тому що коли ви читаєте це все, це виключно український стиль мислення і українська культура в такому менторському, нахабному тоні, перемішаному з радянщиною, отак от подавати інформацію, малювати отакі вимоги, отакі бажання і так далі. І це все склепали соросята. Питання в тому, що під цим підписалося ну, посольство Сполучених Штатів Америки, і оце якийсь помічник Арестовича, і це все надіслав. І від кого ініціатива? Це надзвичайно важливо. Ми сьогодні з Новохацьким розбирали цю тему. У нас є версія і теорія, що ініціатива йде від соросят. У них проблеми з ну, фінансуванням, з зовнішнім фінансуванням. Ну, а можливо, не стільки проблеми з зовнішнім фінансуванням, це вже моя версія, соросята переросли і хочуть у владу. Якщо раніше вони сторонилися влади і казали, що вони представники громадянського суспільства, що вони громадські організації, от, і вони будуть просто контролювати, давати поради і так далі, то сьогодні вони активно претендують на Міністерство економіки, я думаю, що вже на ес бе у, і, ну, Бог зна куди. І, ну, є Різні пояснення такій поведінці. В них або закінчилися зовнішні джерела для фінансування, і вони не можуть більше ніяк прожити, як за українські державні гроші, бюджетні, або вони вже переросли і вони вже, ну, себе бачать політиками, у них вже політичні амбіції. І тому ми повинні відзначити такі тектонічні зсуви і, ну, трансформацію грантоїдів і соросят. І я би тут сказав про наступну річ, це не просто соросята і грантоїди, це ліваки. Це всі ліві структури, ну, в принципі, крило Байдена в Демократичній партії – це ліваки, які не просто ліваки, а експлуатують категорію свободи для лівих, чужих для українців ідей. Ось, і вони активно це все просувають, фактично представляючи, готуючи Україну як прохідний двір. Український ринок – це буде прохідний двір для нерезидентів, всіх цих інвесторів і так далі. Тобто, фактично мова йде про подальше розтягування і розграбування України і перетворення нас тут в витратний матеріал або в поживне середовище. Ну, отак би я це все охарактеризував і оцінив оцю ситуацію і цей лист. Для мене це взагалі, ну, щось надзвичайне, дуже сильно негативне, ну, однозначно. І це дуже недипломатичний і неделікатний лист. І раз посольство Сполучених Штатів Америки в Україні це підтвердило, то українській стороні не вдасться відмовчатись. Потрібно щось відповідати. Почекаємо, подивимося, яка тепер буде відповідь від української сторони. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. Будемо спостерігати за розвитком подій з листом від заступника радника Білого дому з національної безпеки з питань міжнародної економіки. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.